Доброго дня, друзі! Це Володя з Keruj, і у нас велике оновлення, яке потребує запису окремого відео з поясненнями. Отож, якщо ви сьогодні відкрили Keruj і не знайшли більше вашого улюбленого розділу «Облік» на боковій панелі, який був раніше ось тут, це типи документів поскладені по категоріям. Без паніки, не лякайтесь. Ми трішки змінили структуру навігації. Тепер замість чотирьох пунктів продаж, постачання, фінанси, організація всередині обліку у нас є чотири окремі пункти на меню. Продажі, постачання стали складом, фінанси та організація. Для чого ми це зробили? Трішки тут було нам тісно. Ви просто додавати новий функціонал, аналітику, платіжні календарі, графіки, а тут не було місця. Тепер у нас є місце для цього. Для початку ми спростили доступ до даних. Тепер, якщо у вас є питання по продажам, у вас тут є все. Документи продажів, звіти, довідники, а останні документи у змішаному вигляді завжди справа. Ваша таблиця замовлення покупцями все ще тут, вона нікуди не ділась, просто тепер вона трішки ближче. Також звідси зразу ж можна створити нове замовлення покупця чи будь-який інший тип документа, який відноситься до модулю продаж. Це саме стосується складу, колишнє постачання, те саме стосується фінансів чи організації. Також просто звернути вашу увагу, що змінилися і права доступу. Тепер, якщо піти у налаштування і дозволів, то у всіх, крім власника, тепер в обліку є ці модулі. Відповідно, вам потрібно буде піти і дозволити працівникам, всім, яким потрібно, ці модулі бачити, але права на доступ до документів та до звітів залишилися без змін. Тобто просто все, що потрібно, це дозволити потрібним ролям бачити ці модулі. Без паніки, ще раз, наша служба підтримки поруч. Якщо у вас виникли будь-які проблеми, труднощі, ви не бачите якихось типів документів, будь ласка, звертайтеся, ми все полагодимо і допоможемо з цим розібратися. На зв'язку, здоров'я, безпеки.